Я підготувала 60 таких відрізочків по 5 см і 12 по 10 см. На один маленький елемент потрібно мені 12 трубочок. І ось така нитка. У мене тоненька нитка провощена, вона в мене була для бісероплетіння. І нанизую 4 таких частинки в один ряд. Трубочки для такого павучка я робила спеціально. Брала тоншу смужку паперу 7 см ширину і спицю максимально товсту, яка була у мене вдома, це 1,5, а то 1,8 мм товщина спиці. Для того, щоб ось ці пусті частини трубочки були ширшими і нитку було зручніше пронизувати. Це заняття доволі спокійне, повільне, поспішати тут не варто. І тепер зв'язую нитку у вузлик для того, щоб утворити ось такий квадрат. Зав'язую на два вузлики. І тепер нанизую на довгу частину нитки іще дві трубочки.
Фіксую цей трикутник у цьому куточку. Знову нанизую дві трубочки і фіксую вже їх у цьому куточку. Обрізаю. І тепер формую повноцінну фігурку. Два протилежні трикутнички в основі зв'язую. І з іншої сторони також. З одного краю обрізаю ниточки, а з іншого залишаю для того, щоб потім фіксувати їх. І роблю ще такі елементи.
Тепер до нижньої частини цього елемента чіпляю маленькі елементики по центру знизу і по чотирьох кутах. Зав'язую не дуже туго, лишаючи десь 5 мм для того, щоб вони могли вільно ще рухатися. І ще один елемент.